Вітаю! Я Антон Даньків, проходжу восьмий розділ чи рівень гри Hotline Miami. Називається "Натискай", і тут щось пишеться восьмий. Добре, проходжимо восьмий рівень. Запуск від ними, ну да. Йти. двадцять сьоме травня. Красавиця, яку ми врятували. В, в файлах вона називається проститутка. Ой, тобто в, в Hotline Miami Wiki. Так, з клубу зроби сьогодні. На забійно вдягнусь. Всіх заб'ю в тому клубі. Так, збираємось. Ну, Річард. Угу. Конечно, буду тихіше. Так, все одно шльопнули. Double kill. Клуб, і вот нова маска. Так, це кура. Йо. Шльопнули ще одного мужика. Пів. Пісюк. Песик. Ти сюди. Так. Тут якийсь діджей, я навіть не знаю, як він відреагує. Ого. Бітка тут. Етап пройдено, значить, діджей ні при чому. Маска Карла. Не знаю, чия це маска. Взяв емочку. Потім оціню після рівня, чия. П'ятдесятка. Тут цифри з запису лишаються. Йдемо наверх, патрони нікому ще не зашкодили. Дивимося на ем пе п'ять.
Хм. Взаємний хедшот. Приємно. Ще один. Ну добре, повеселився й досить. Ну добре, я порадував вас видовищем, як з нашого доброго піджака. Вибивають дурь. Чогось ця гра тормозить трохи. Беремо ППшник. Стоп. Це взагалі був ем пе п'ять. Йо. Ні, це не ем пе п'ять, це ве зе шістдесят один Скорпіон. Чеський. Малиш. Хто грав Резяк п'ятий, той зрозуміє. Ще один етап. А при чому тут мобіла? Так, з двохстволка мені не треба. Від автомата я не відмовлюсь. Но я все-таки предпочту дроб. Роздроблю всіх, закатаю просто. Як кажуть в Росії, в асфальт закатаю. Так, здивимось. Ого! Як лобешник. Тепер цей клуб ще й зачищаємо. І тепер... І, і капець. Два патрона. Вже один. От і весело. Тут десь має бути частинка секрета. Вроді я раніше її забрав. Тут є секрет в грі, я взагалі не знаю, як його далі збирати. Як його збирати, тільки покажу. От. Загадка. Демонструю. Вот. Показую, якщо попало на те, що треба. То воно почне мигати. Тут має вийти I was born in the U S A. Я народився в США. Ну, Суть до... Суть така, відкриється альтернативна кінцівка в кінці гри. Не знаю, в чому прикол. Ні, ну точніше знаю, но сюрприз псувати не буду. Отже, ми зачистили ще одне, вдяглися забійно, всіх забили нафіг. От і, от і вся романтика, мать її. Без плю. Нова маска. Карл. Маска богомола. О, тут получ... Опа! А от і байкер. Ніфіга себе. Норма. Похоже, в піджака зовсім дах їде. Бери, що хочеш. А і чо, пляма крові не зникла, ну чорт з ним. Звалюємо. Ну, до зустрічі в дев'ятому рівні тридцять першого травня. Дякую за увагу. До зустрічі!